Вправа 1045. Дано лінійну функцію y дорівнює мінус 2х плюс 3. Знайдіть значення. Ну що ж, стартуємо в першому завданні y, якщо x дорівнює мінус 1,5. Ну що ж, записуємо тоді, що якщо, хай це буде перше завдання, або перша дія, пишемо якщо x дорівнює 1,5, то записуємо y дорівнює. Функція в нас мінус 2х плюс 3, то можемо записати мінус 2х плюс 3, і це дорівнює мінус 2 буде, що множиться. Замість х пишемо 1,5. Ну і додаємо 3. І це дорівнює. Мінус 2 помножити на 1,5 це буде мінус 3. Додати 3. Сума дорівнює 0. Ну що ж, а зараз аналогічно записуємо, якщо х дорівнює мінус 4. Записуємо друга дія. Отже, якщо х дорівнює мінус 4, то записуємо y буде дорівнювати мінус 2х плюс 3. І це дорівнює мінус 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 4. Ну і додати 3. І це дорівнює мінус 2 помножити на мінус 4, це буде 8, мінус на мінус буде плюс. А 8 плюс 3 разом буде 11. Є? Ну що ж, ми знайшли значення y. Якщо х дорівнює мінус 4, ну а зараз знаходимо, якщо х дорівнює мінус 6,5. Записуємо третя дія. Якщо х дорівнює мінус 6,5, то записуємо y дорівнює мінус 2х плюс 3, і це дорівнює мінус 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 6,5. Ну і додаємо 3. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, 2 на 6,5 це буде 13. А 13 плюс 3 разом буде 16. Є? Ну що ж, ми знайшли ще одне значення y. А зараз переходимо до другого завдання. Потрібно знайти аргумент x, для якого y дорівнює 5. Ну що ж, записуємо перша дія. Якщо наша функція дорівнює 5, то виходить, що y або 5 має дорівнювати мінус 2х плюс 3.
Є? Ну що ж, зараз давайте переносити мінус 2х ліворуч з протилежним знаком. То було справа мінус 2х, зліва буде 2х дорівнює. Справа було 3, так і залишається. Зліва було плюс 5, справа буде мінус 5. Так? Ну що ж, то вийде, що 2х дорівнює 3 відняти 5, це буде мінус 2. Ну і знаходимо тоді невідомий множник х. Для цього добуток мінус 2 ми ділимо на відомий множник на 2. І записуємо, що х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, один із чисел одне у нас від'ємне, 2 на 2 – це 1. Отже, частка у нас мінус 1. Тобто, якщо х у нас дорівнює мінус 1 аргумент, то значення y буде дорівнювати 5. Ну а зараз нам сказано, наша функція має дорівнювати 0. Записуємо тоді друга дія. Отже, 0 має дорівнювати мінус 2х плюс 5 плюс 3. Є? Ну що ж, аналогічно переносимо мінус 2х ліворуч до 0. То буде тоді 0. Можна і не писати, ну хай буде 0. Так, було мінус 2х справа, зліва буде плюс 2х. Ну і це дорівнює, справа буде просто 3. Є? То вийде тоді 0 плюс 2х, це буде 2х дорівнює 3. Є? Ну а зараз знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Пишемо, що х у нас дорівнює добуток 3, ділимо на відомий множник на 2. І записуємо, що х тоді дорівнює 3 поділити на 2, це буде 1,5. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до третього тоді завдання, третьої дії. Отже, значення нашої функції має дорівнювати мінус 8. То ми пишемо, що в третьому мінус 8 має дорівнювати мінус 2х плюс 3. Мінус 2х плюс 3 є. Ну що ж, тоді переносимо мінус 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. Було мінус 2х справа, зліва буде просто 2х. Так? І це дорівнює, було у нас трійка, зліва було мінус 8, справа буде плюс 8. Є? То 2х тоді дорівнює 3 плюс 8, це буде 11. Є? Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 11 ми ділимо на відомий множник на 2. Х тоді у нас дорівнює 11 поділити на 2, це буде 5,5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Так, ну у першому завданні потрібно знайти значення y. Записуємо, ми отримали 0, потім 11, потім 16. Є. Ну, а в другому завданні потрібно знайти значення x, аргумент. Отже, у нас вийшло мінус 1, потім 1,5 і 5,5. Є. Ну що ж, ось таке завдання на лінійну функцію. На цьому вправу завершено.